З другою донею пологи були ід- ідеальні, самі легкі. Зараз я буду знов йти на кесарєво, тому що в мене було е, ну, кесарєво в другий раз, в перший.
Угу.
В перший раз я йшла а, на звичайні пологи. Я взагалі навіть хотіла відмовитись від епідуралки. Я начиталась усіляку літературу, навіть хотіла народжувати вдома, як це модно, знаєте, щоб це було природньо максимально.
До речі, Олена Світлицька у нас була в гостях акторка, вона ділилася своїм досвідом, що вона якраз таки народжувала вдома.
Так, я дивилася це інтерв'ю, коли їхала сьогодні до тебе. Е, але вона, ну, або і героїчна дівчина, але це дуже ризиковано. Добре, що я потім зрозуміла, що це ризик. Як би ти не була впевнена і не читала цих літератур, ну, книг, що все буде добре, як правильно дихати, але добре, що я все ж таки народжувала в лікарні, тому що у мене було екстрене кесарево. Тобто я йшла на звичайні пологи, все було добре, аналізи, а потім я не могла розродитися, бо у мене вузький таз, із-за того, що я постійно а, займалася спортом, у мене було таке фізичне навантаження, і у мене просто м'язи настільки сильні, і, і дитина не могла вилізти.
Така сама проблема була у Наталії Татарінцевої, вона з нами теж ділилась, у неї теж було екстрене кесарево, якраз таки через занадто вузький таз.
Mm. Я, я взагалі майже не померла. У мене був пульс п'ять ударів на хвилину. І добре, що поруч, ну, що був хірург, який чергував на той час, і мене швидко за дві хвилини в реанімацію і прооперували, тому що дитина вже серцебиття принижувалася. Ну, тобто ми могли навіть вдвох померти.